п'ятдесят комплектів дитячої постільної білизни отримав дошкільний навчальний заклад номер вісім від благодійного фонду Артема Рожка. Цього разу ініціаторами звернення виступили батьки вихованців установи.
Благодійний фонд Рожка Артема завжди намагається реагувати на звернення не тільки співробітників Д Н З, а й батьків, які також до нас звертаються з нагальними проблемами, які дійсно потребують уваги. Так само це сталося і в садочку номер вісім відносно постільної білизни.
Щойно прокинувшись, малеча відразу звернула увагу на яскраву постіль. Хто просто роздивлявся малюнки, хто відразу вирішив використати подарунок за призначенням і поспішив до спальної кімнати. І взагалі дитячі оченята сяяли від задоволення.
Дякую за подарунки.
Щирі слова вдячності благодійному фонду Рожка Артема за те, що на прохання наших батьків дошкільного навчального закладу номер вісім центру Василя Олександровича Сухомлинського привезли в дарунки нашим діткам спальні комплекти.